У Миргороді п'ятого січня відбулася щопонеділкова комунальна нарада. Серед ключових тем – поточний стан енергозабезпечення в громаді, на якому окремо зосередився заступник міського голови, начальник управління комунальних ресурсів Сергій Швайка.
Перше питання – це енергозабезпечення. Дійсно, на сьогоднішній день у нас дуже багато проблем із електропостачанням. Відповідно, граф, ну, те, що графіки працюють погодинних відключень, це одне питання. І, і те, що відбувається аварійні відключення в зв'язку з частими переключаннями ліній, ну, з частими відключеннями, автоматика не витримує і, відповідно, виникають такі аварійні ситуації, ну, от як, наприклад, сьогодні вранці. По словам начальника об'єднаної миргородської філії Полтаваобленерго, постійні ці аварії потребують відновлення, ну, відновлення обладнання, а це, в свою чергу, затягує періоди включення саме, ну, по чергах ліній і, відповідно, скарги мешканців, наших, ну, споживачів.
Також начальник управління комунальних ресурсів зазначає, що вранці п'ятого січня аварійне знеструмлення призвело до відключення центральної котельні та низки об'єктів критичної інфраструктури громади. Окрему увагу під час наради приділили питанню утримання автомобільних доріг у зимовий період.
По дорогам Агенції автомобільних доріг у нас підрядник, ну, товариство «Агрошляхбуд», яке очищає всі транзитні дороги по населеним пунктах, ну, по селах громади, а також дороги між містом і, і селами. По, самим, по самому місту і по населених пунктах громади, по дорогах комунального значення роботи проводить спецкомунтранс. В першу чергу, як завжди, очищаються дороги, де рухається маршрутний транспорт автобусний, а вже відповідно далі, по мірі, скажімо, надходжень заявок або в такому, ну, в плановому порядку очищаються периферійні вулиці. Ну, на, сьогодні, на, на даний момент центральні вулиці вже всі почищені, дороги між населеними пунктами почищені. Та тепер спецкомунтранс розподіляє техніку для роботи в селах громади і на периферії міста.
Крім того, на нараді поінформували про ситуацію з модульними будинками. Наразі ще триває доставка двох об'єктів. Паралельно оформлюються технічні умови для їх підключення до електромереж та водопостачання. Відповідні заявки подані. Попри складні умови та виклики сьогодення, комунальні служби Миргородської громади працюють у штатному режимі та забезпечують безперебійне функціонування критичної інфраструктури.